Всім мира Божого, нехай вас Господь Бог береже на тому місці, де ви є. Кому із вас приходять погані думки, депресії, страхи, ну і тощо. Усі думки та проблеми, які приходять, це, звісно, ваш вибір. І ви же не прокидаєтесь щодня і не говорите, наприклад, прийди там смерть, прийди пекло, прийди страх. Ні, це ніхто не говорить і ніхто так не робить. Але світ, він змінюється. І ми бачимо, що він божеволіє, цей світ. І при цьому багато людей, вони коли звертаються до християн, то вони кажуть там: ви живете як раби, ви не вільні. Але я вам хочу сказати, тут є велика помилка. Невільний той, хто так говорить. І я вам хочу сказати, що це сьогодні воно доведено, що світ, він являється невільним. І ті самі країни, які колись були християнськими, вони кращими не стають. І ми вільні, наприклад, але хтось є рабами не просто гріха, а рабами диявола. І різницю ви розумієте? І бути рабом праведності, бути синами і доньками Божими із любові, треба відсунути просто своє «я» і поставити волю Божу на перше місце і сказати: «Я раб Божий, Ісус мій Господь». Вот. Це рішення людини. А бути рабом гріха – це рабство, це іго, яке приходить від самого диявола. Так що задумайтесь про це. Кого вам вибрати, чи Бога, чи диявола. І це, звісно, вибір кожної людини. Я, наприклад, вибрала Бога, тому що з Богом мені набагато спокійніше. Мене не одолівають ніякі страхи, ніякі депресії. Вот. А коли ти являєшся рабом гріха, диявола, тебе атакують прямо депресії, страхи, панічні атаки. Ти не знаєш, куди себе діти.
І я вам хочу сказати, що є церковь, жива церковь, яку основав Ісус Христос. Вот. І це місія Слово Божє, церковь Слово Божє. Потому що церковь поставлена на Слові Бога. І вона соблюдає всі Божі закони, соблюдає волю Божю. Підписуйтесь на канали Салтаненка, дивіться ролики, дивіться проповіді, слухайте пісні. Всім дякую. Амінь.